Вітаю у промову. За вікном щедра українська зима, і це означає, що час знову поговорити про сніг. Якщо у вашому регіоні сьогодні сніжить, то для опису цієї погоди є купа українських слів. Снігопаддя, завірюха, метелиця, завія, сніговійниця, сніговиця, сніжниця, хуртовина, хвища, хвижа, кушпела, хуртеча, хурделиця, хурта, хвирса, хиза, кура, курява, курявниця, заметіль, завійниця та снігошал. До речі, чи чули ви про помічників її величності зими – кушпеликів? Ці маленькі істоти допомагають зимі встигати покласти під подушку маленькі подаруночки дітям до Нового року. Говоріть українською правильно, нехай жодна хуртовина, віхола, сніжниця чи заметіль вас не страшить, адже маленькі кушпелики обов'язково принесуть новорічні дива.